Збираюсь на побачення та повторюю образ Керрі Бредшоу. Це буде легкий макіяж з настроєм 2000-х. Почну з тону, розподіляю його пальчиком по всьому обличчю та розтушовую спонжем. Такий спосіб нанесення дає максимально легке покриття. Використовую зволожуючу тональну основу від BOGENIA. Вона добре перекриває почервоніння та не підкреслює недоліки. Це ідеально для моєї проблемної шкіри. Консилер з матовим фінішем наношу на Т-зону та повіки, щоб зробити макіяж більш стійким. Закріплюю все тонким шаром пудри. Фішкою цього макіяжу буде велика кількість бронзових рум'ян. Розподіляю їх по щоках, зовнішньому куточку очей, лобі, носі та підборідді. Тонким пензликом роблю легкий контуринг носу та додаю об'єму губам. А цей олівець для брів просто знахідка. Спочатку розчісую брови. Вершиною олівчика промальовую тонкі волоски на початку, а ребром заповнюю центральну зону. Виводжу тонкі брівки. Така форма додає особливої перчинки образу. Чорним каялом заповнюю водну лінію. Протушовую зону росту вій графічним відтінком тіней. Коричневий матовий колір наношу в складку та на нижнє повіко, протушовуючи все в напрямку скронь. Бронзовим відтінком заповнюю рухоме повіко. Світлим шимером підсвічую внутрішній куточок, а під брову кладу матовий пудровий. Туш в два шари класно відкриває погляд. Теплий контур губ та гелева помада додають ще нотку ретро-стилю в цей образ. Такий базовий набір продуктів від BOGENIA підійде як для щоденного, так і для святкового макіяжу. Я в захваті від результату! Простий та спокусливий образ одночасно. Чий макіяж повторити наступним? Пиши в коментарі.